Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Тут я розповідаю про щоденники, які я веду, книги, які я читаю, та мови, які я вивчаю. Сьогодні відео про щоденники. Я знайшла bullet journal тег на каналі DoodleDayDarlings і хочу з вами поділитись відповідями на ці запитання. Поїхали! Запитань всього десять, я сподіваюся, що це буде не надто довге відео, але як буде вже. Перше запитання: як довго ти ведеш bullet journal? Я маю зазначити, що я завжди протягом свого життя м, вела якісь щоденники, е, якісь е, нотатки, якісь е, м, щоденники, щотижневики. Всі мої одногрупники знали, що найкращим подарунком до мого дня народження, якщо це не книга, то це щоденник або щось пов'язане, якась канцелярія, коротше кажучи. І завжди е, канцелярські товари і зошити, блокноти, завжди це викликає у мене і викликало, і викликає е, тільки позитивні емоції. Тож, е, якийсь тип записів я вела завжди. Е, про bullet journal як систему я дізналась наприкінці двадцятого року і з двадцять першого вирішила, що я заведу собі bullet journal. Е, що передувало, власне, цьому, чому я зацікавилась саме bullet journal, я не знаю, я не можу точно відслідити, але я знаю, що перед цим ми живемо в Сербії вже дванадцять років, і весь цей час я вела якісь, е, якісь види щоденників. Але що безпосередньо передувало заведенню bullet journal, це була е, ось такий от щоденник, в який я записувала просто все підряд. У мене, е, власне, не було е, ніяких потреб е, записувати якісь щоденні справи, тому що я тоді не працювала, я займалась дітьми, е, читала, знімала відео, ну і таке всяке робила такі справи, які я, власне, можу тримати в голові. Мені це не потрібно занотовувати, щоб мені не потрібно записувати, що треба почистити зуби зранку там, чи, чи сходити в магазин, я це пам'ятаю так. Але в цьому в мене було і про книжки, і про плани, і м, якась англійська мова е, до занять, е, якісь е, мої знахідки для уроків. Тож все-все-все, і просто е, е, одним текстом, без всіляких розбивок, навіть по датах, я просто записую все, е, записувала все, що мені спадало на розум. Маю зазначити, що я і досі, досі е, веду щоденник в межах bullet journal Також практично завжди без дат. Зараз поясню трошки пізніше, дійдемо. Далі я чомусь опинилася в якомусь такому дуже фрустрованому стані і вирішила, що мені треба щось, що мені допоможе. І я завела справжній щоденник, я вирішила, що я буду писати кожного дня всі свої там проблеми, все своє, е, всі свої негаразди, і все буду записувати сюди. Ну, от як можете побачити з обкладинки, я була не в надто гарному стані, і цей щоденник був у мене з двадцять восьмого е, чого? Грудня двадцятого року до восьмого березня двадцять першого року. Тобто я сюди писала всякі, я тут сюди заносила е, якісь е, погоди періодично, е, за-, заклеювала якісь листівки, які я отримувала, приємні е, речі, всякі е, таке, записувала про книжки, які я читала. Тобто е, намагалась хоч щось кожного дня писати. Також я сюди е, робила всякі скетчі записів, почерків, каліграфій тощо. І цей журнал, цей щоденник мені дуже допоміг, маю визнати, тому що наступним був оцей, він уже більш спокійний, з восьмого травня, чому я сказала березня, з травня, до восьмого травня був отой, з восьмого травня дві тисячі першого року я завела оцей новий щоденник, і він у мене був до, до дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. І я його не дописала навіть до половини і закінчила, тому що він втратив, власне, свою актуальність. Він вичерпав то, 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 що, те, що мені треба було сказати, я сказала все вже тут. І настав момент, коли я перейшла уже повністю в свій, так би мовити, bullet journal. Перший bullet journal я зробила зовсім неправильно, не за канонами, тому що я собі розбила, зробила розмітку на весь рік. Отак от це виглядало. Я в старому блокноті, в якому перед цим я записувала все підряд, все, що знов-таки спадало на ро-, на розум, всякі завдання для моїх семінарів робочих, всякі е, ігри, які можна грати в шко-, в школі, на роботі. Вся, всякі списки різних речей, я все записувала сюди, а потім я вирішила, що я зроблю е, такий собі е, гарний е, Bullet journal і зробила от навіть якось щось подібне до обкладинки посеред журналу, прямо посеред цього блокноту. Це мені моя молодша дочка намалювала, оформила мені, так би мовити. І я отримала якесь надзвичайне задоволення від розмітки цього журналу. Я пам'ятаю, що я буквально декілька годин сиділа і собі робила на весь рік розмітку. Тут, от, значить, де у мене з цього боку були дні і всякі завдання на день, бо у мене справді нема багато якихось речей, які потрібно робити протягом дня, таких от, що я маю прям точно зробити і не забути. В основному я е, нема в мене якихось е, зустрічей чи чогось такого, тож е, мало. І мені не потрібно більше місця. А тут я писала все, що треба зробити протягом тижня. І поступово викреслювала. Е, до сих пір у мене приблизно такого формату е, мій bullet journal. Він дуже мінімалістичний. Я не, не люблю якісь е, багато, не знаю, малюнків. Я рідко малюю, прям дуже рідко. Тут в цьому журналі я пробувала ж робити якісь трекери, там води, не знаю, всяких е, різних речей. Е, записувала всякі нотатки, тобто намагалась навчитись вести bullet journal, побачити, що конкретно мені цікаво. І я закінчила його і перейшла в інший е, у е, жовтні дві тисячі двадцять першого року. І перейшла я от в цей е, журнал, в якому він більшого формату. Я, до речі, люблю такого... М- я люблю, по-перше, м'які обкладинки. Такі от вони міцні, але м'які. Е, і я люблю такий побільшений формат, коли він тонкий, але широкий. Хоча, власне, в мене м, під настрій в основному. І тут у мене вже трошки, трошки, трошки інакше були, е, е, виглядало. Тут у мене, е, оскільки він широкий, то більше місця і залишається місце для нотаток внизу. Тут знов таки всякі завдання. Тоді я писала все це англійською, тому що, ну, не дивилась багато відео про bullet journal, в основному вони були англійською, і писала англійською. Зараз я пишу французькою, тому що я вивчаю французьку, тож мені зручно писати французькою, щоб запам'ятати там дні тижня, місяці і таке. Тут знов таки дні, трошки вже відрізняється оформлення, але не сильно систем, сенс такий самий, тільки трошки дизайн інакший. І тут завдання. Тут З другого боку я вже писала якісь щоденникові е, дописи. Також в цьому ж щоденнику у мене вже е, викристалізувалась, так би мовити, моя е, місячний мій розворот, в якому я і дотепер його маю так, в такому ж вигляді, де я пишу місяць, дати і дні, і з одного боку у мене всякі завдання і зустрічі, і всякі події, а тут здоров'я. Я тут записую всякі там, ну, якщо в мене там щось болить, якщо я приймаю якісь ліки, якщо я там записана, за, записана до лікаря і всяке таке. Е, була спроба вести е, Running Weekly, але мені незручно з цими днями тижня, коли вони тут зверху. Мені простіше просто написати весь список. У мене нема е, потреби виконувати якісь завдання в конкретний день. Якщо в мене треба виконати в конкретний день, я просто записую його сюди. А так, е, я просто списком мені набагато легше. І цей щоденник у мене був до двадцять четвертого квітня двадцять другого року. Потім я перейшла в бідний мій щоденничок. Да, до речі, це був Moleskine, це був Leuchtturm тисяча дев'ятсот сімнадцять. Дуже мені вони подобаються. Не подобається мені в них тільки що дуже тонкі папіри. Якщо ви берете якісь товщі олівці, там, флом... не олівці, а ручки, фломастери і всяке, всяке таке, воно сильно протікає. Але оскільки я не малюю, то мені, в принципі, все одно. Далі моя бідна, нещасна, нещасний зошит. Е, я ж навіть не можу прочитати, як її звати. Е, Клерфонтен. Це французький виробник, там якесь домашнє, домашнє виробництво з двадцять п'ятого квітня до шістнадцятого жовтня двадцять другого року. Тут у мене той самий е, розворот місячний, тобто здоров'я і е, завдання, плюс він у мене сильно вимок, бо була злива, воно сильно намокло, все розтеклось, і вже в деяких місцях навіть неможливо прочитати, що воно було. Тут е, це я попала під ту зливу. І м, я його закінчила майже от декілька сторінок у мене залишилось, я не хотіла просто вже починати новий тиждень. Щоб не... Е, звичайно, з двадцять четвертого лютого минулого року у мене е, не прям зразу, але через деякий час я почала як е, свою рутину записувати, е, який день війни повномасштабної, і до сих пір це роблю. Значить, і передостанній щоденник, який у мене bullet journal, це ось такий.
Не знаю, якийсь німецький, німецький блокнот. І він у мене був з сімнадцятого жовтня двадцять другого року до дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року. Все те ж саме. Ні, тут трошки було змінено. Я перейшла на от такі от розвороти, бо він е, трошки менший, ніж мені хотілося б. Коротше кажучи, на одну сторінку мене не влазить, а на дві е, якось багато. Ну, не дуже мені зручний такий формат був, але все одно залишилось місяць е, такий самий. Ось тут я е, намагалась робити якісь енер... е, рівні енергії помічати, але це у мене не, не виходить до, дуже до, добре. І тут я пишу також всякі <clears throat> щоденникові записи. Тепер зараз у мене ось такий от блокнот. Я думаю, що я буду тепер писати тільки в їхніх блокнотах. Це Нуна. Мені дуже подобається їхня якість. У них дуже цупкий папір. По-моєму, сто двадцять джі ес ем, не впевнена, але він гарний. Єдина проблема, у них немає... Ні, дві проблеми. У них немає е, закладинки і у них менший відступ. Якщо в стандартних bullet journal е, відстань між е, точками складає п'ять міліметрів, то тут це е, два з половиною міліметри. Чи три з половиною, три з половиною міліметри. Тобто це такі не дуже зручно, якщо ви звикли помічати кожну клітину, кожний відступ і писати в кожній е, частині, <laughs> ну, в кожному цьому проміжку між е, точками, то тут це не дуже виходить. У мене, принаймні, у мене дуже, досить такий широкий почерк, особливо коли я в якомусь там перезбудженому стані, то мені не, не дуже зручно. Але, в принципі, мені дуже подобаються ці е, блокноти, тому я думаю, що далі буду в них продовжувати писати. І тут у мене от, е, французькою я пишу місяці, дати, і іноді пишу всякі, що треба зробити. Зараз теж стараюсь перейти на французьку. Так що повноцінний bullet journal з двадцять першого року. <clears throat> З початку двадцять першого року. Тобто ж дві, два роки і декілька місяців. <clears throat> Далі. Що робить систему bullet journal правильною для тебе? Варіативність. Тобто мені подобається, що немає, що я можу, наприклад, тижню приділити сторінку одну, коли, а можу приділити тридцять п'ять сторінок, якщо мені є що записати. Що я не, не змушена в, втискуватись в одну чи дві сторінки, які передбачені, наприклад, в вже розмічених планерах. У мене є такі для мого мовного е, щоденника, але там це мені Нормально. Там я не, не записую ніяких справ, там я не веду щоденник. А тут іноді я не записую протягом тижня нічого, і мені вистачає одної сторінки, а іноді я просто буквально дуже багато записую. Я записую зараз уже сюди також, перед цим я вела окремі зошити, але зараз вирішила писати і в мій просто цей е, щоденник, і мої всякі навчання, і все, що стосується різних робочих семінарів. Це не стос... на роботі, прямо от на роботі, у мене є окремий щоденник, в який я записую там, хто був, хто не був, які у мене завдання на прям робочі, тобто та, там у мене окреме все. Тут я записую все, що не стосується безпосередньо роботи, ну, можливо, тільки якщо семінари якісь, які відбуваються не у нас в школі, а десь де-інде, то я, звичайно, записую це і сюди, щоб мати змогу подивитись, коли я вдома, бо робочий журнал у мене залишається на роботі. Тож ця от можливість е, пристосувати щоденник під себе мені дуже імпонує в системі bullet journal. Я не користуюсь е, всіма е, можливостями bullet journal, я б так сказала, я не використовую ці bullet points. Е, у мене є своя якась система поміток, там, що важливо, що не важливо, їх набагато менше, ніж в оригінальній системі, бо мені просто вони не потрібні всі. Ем, тож, так, я за-, мені подобається, що можна, якщо людина хоче, там, не знаю, бути креативною, малювати, використовувати каліграфію, там ще що, вона може це робити, є де це робити, вона може повністю пристосувати все для себе, може використати, може роз-, ро-, робити розмітку на тиждень, а може на кожен окремий день, може на місяць, а може не робити. Тобто це, мені здається, дуже зручно в тому ще плані, що економиться простір. Тобто, наприклад, якщо в якомусь уже розміченому щоденнику у вас є сторінка для на місяць, наприклад, з розміткою на, розміткою на місяць, то е, дуже важко її використати для чогось іншого, якщо вам вона не потрібна. Тобто ці от сторінки залишаються пустими, ви їх витрачаєте, по суті. Ну, іноді можна туди щось записати, але не дуже зручно писати або в тих маленьких квадратиках, або поверхнях, мені принаймні. Е, тож, е, мені це здається дуже таким, е, по-перше, дає простір для фантазії, по-друге, економить папір. Як ви могли помітити, я використовую більше, ніж один щоденник на рік. Як правило, це раз на три-чотири місяці. Щоправда, це у мене вже Із двадцятого лютого, березень, квітень, тобто два, два місяці з хвостиком, два місяці і десять днів. І е, тут у мене ще досить місця, я думаю, що цього, можливо, мені вистачить навіть більше, ніж е, на півроку. Далі. Е, який блокнот ти використовуєш та чому? Зараз використовую Нуну, тому що мені дуже приємні вони і дуже подобається папір, дуже він гладкий, але мені, в принципі, все одно. Який мені подобається візуально, той можу використовувати. Ручка, якою зазвичай користуєшся. Е, власне, оскільки в мене дуже мінімалістичні мої розвороти, я в основному користуюсь тільки однією чорною ручкою в дан... уже якийсь довший час. Це Uniball Signo, Signo? Uniball Signo, напевно, все-таки нуль п'ять. І вона мені подобається тим також, що тут можна, для цих ручок у нас продаються і е, стержні всередину. Тобто я не купую вже ручки кожного разу, просто міняю стержень, тому що не для всіх, наприклад, для Пелікану е, у нас немає стержня. Також я використовую ось маркери. І це, власне, все, що дуже рідко олівець. Я не, не люблю писати олівцем. І рідко мені потрібен олівець, щоб щось там занотовувати. Далі. Е, який стиль твого bullet journal? У мене супер мінімалістичний, як ви можете побачити. Ось, може і не можете. Власне, тільки назва місяця, тиждень, назви днів, все. Мені більше нічого не потрібно. Коли мені потрібно записувати щось в конкретний день, я просто пишу дату і все. Як в зошиті з української мови. Улюблений розворот, який робиш щомісяця. Я щомісяця роблю тільки тижневі розвороти і оцей мій уже дворічної давнини розворот на, е, на місяць, де я пишу про своє здоров'я і про те, що я е, маю зробити, або якісь там дні народження тут також записую. Це, можливо, мій найулюбленіший. Наступне запитання. Чим ти надихаєшся, коли створюєш bullet journal? Е, нічим. Я продивилась багато відео от тоді двадцятого року і двадцять першого. Періодично я зараз піддивляюсь у деяких блогерів чисто е, красиві картинки, але я ніколи не малюю в своєму журналі, ніколи не, не використовую це. Мені просто цікаво, як люди мислять, як вони можуть креативно виразити себе. Я так, моя вся креативність іде в роботу, я думаю, більше я там всяке роблю для уроків і менше я, я, напевно, більше зараз е, така руками креативна, я, да, в принципі, Я робила і ляльки свого часу, зараз я роблю всякі е, матеріали для навчальні матеріали, які треба буквально робити із чогось. Тобто я не малюю більше, в більшості, я просто щось роблю, якісь матеріали. Е, наступне запитання. Твоя рутина bullet journal. Рутина у мене сісти в неділю, на, зробити розворот на тиждень, написати дні тижня. І якщо це кінець місяця, то зробити місячний цей. І кожного ранку я записую, який день війни, на жаль. І дивлюсь, чи мені треба щось таке зробити, ну, от прям щоб конкретно цього дня. Іноді я записую якісь свої думки, але в основному, в основному щоденникові прям записи я роблю, так би мовити, по мірі накопичення, от як вони накопичуються, так я, якщо мене щось е, дратує або е, радує, тоді я от прям сідаю в той же момент і записую. Тобто це не рутина, це щось, е, що в моменті відбувається. Наступне запитання: яким розворотом найбільше пишаєшся? Я не пишаюсь ніякими розворотами, мені нема перед ким пишатись. Я їх, я їх роблю практично завжди однаковими або в одному якомусь стилі. Мені е, дивне, чесно кажучи, це запитання, тому що, ну, це, напевно, запитання більше для тих, хто креативить в своїх щоденниках, не до мене. Тому нема у мене, вони в мене всі однакові, мене вони задовольняють і мені цього достатньо. І останнє запитання, найважливіша порада початківцям, тим, хто починає вести bullet journal. Не, не давайте другим людям диктувати вам те, що вам робити в своєму блокноті. Тобто не, не бійтесь починати, не бійтесь, що у вас немає якихось засобів для того, щоб почати, для, для того, щоб почати вести bullet journal і, або будь-який щоденник, потрібно просто будь-який зошит і будь-який інструмент для писання. Все, абсолютно неважливо, як це буде виглядати, ви робите це для себе, а не для когось. І ви маєте розуміти, що вам треба буде ком-, треба, щоб було комфортно в цьому журналі, вам треба е, орієнтуватись там. І якщо вам підходить, наприклад, писати, е, о, як це називається, зміст, то ви його пишете. Якщо вам це не підходить, ви ним не користуєтесь, ви його не пишете. Якщо вам потрібен місячний розворот, в який, якому вам треба багато місця, щоб записувати багато справ, ви його робите. Якщо вам він не потрібен, ви його робите мінімальним або взагалі не робите. Якщо вам потрібний тижневий, велике, велике місце, ви робите. Коротше кажучи, орієнтуйтесь на себе і е, нехай Відео людей, які роблять bullet journal, вас е, надихають і заохочують, а не змушують вас думати про те, що ви не зможете повторити і такі красиві розвороти і зробити свій журнал, свій щоденник таким красивим. Це не важливо. Ваш щоденник – це ви, це те, його не має читати ніхто, окрім вас. Ну, звісно, якщо ви не хочете його комусь іще показати. Але так, це виключно для вас, для вашого внутрішнього користування. Ви можете там робити абсолютно все, що завгодно. Ви можете виривати сторінки, ви можете вклеювати сторінки, ви можете е, там закреслювати, викреслювати, робити помилки. Це абсолютно неважливо. Важливо, щоб в кінці ви, е, щоб цей щоденник слугував вашій меті. Якщо ваша мета організація, то ви записуєте все, що вам треба. Якщо ваше, все, що вам треба зробити, якщо ваша мета е, при, привести до ладу свої е, думки і якось ментально розгрузитись, робіть це. Абсолютно неважливо, як це буде виглядати в кінцевому результаті. Важливо, що він, який залишок у вас після цього буде, як, що у вас в голові залишиться після цього. Будете ви за, з, е, полегшено зітхнете, коли закриєте свій щоденник, чи ви коли закриєте його, будете думати, що я щось зробив не так. Все ви робите так, все має бути так, як вам зручно. І, власне, це єдина порада. Не, не зважайте ні на кого, робіть так, як вважаєте за потрібне. Все на цьому на сьогодні. Побачимось у наступних відео. Бувайте!